Друзі, доброго дня! Двигаємося в сторону металоприйомки. Нам там новий працівник пообіцяв, щоб ми прийшли, що щось він відкладе новенького, подивимось, що може з латуні цікаве, якісь, каже, статуетки якогось такого плану. Якщо не збрехав, то бігом ідемо, направляємось. Кому подобається тема барахолок, металоприйомок, щось такого плана, ставимо лайк, підписочка. Це допомагає просуванню каналу. Канал росте. Вже, слава Богу, більше ніж 900 чоловік нас дивиться. Все виглядає слідуючим образом. Прийшов, значить, на металолом. Він там покликав, показав, коротше, дві люстри латунні. Думав, що буду вже, може, важити, каже, йду з шефом поговорю. Прийшов, ти каже, та ні, то вже для клієнта лишили. Вийшов, нічого не знімав, бо нічого нового немає. Але йду, по дорозі дивлюся. Все, тип везе, коротше. На тележці, там є велик класний. Думаю, вернуся.
Święto Barbórki.
Jaką skórkę?
Jastrzębie Zdrój.
A. Kiedyś Barbórki to było chuj.
No i jeszcze puszki będą.
Teraz już nic nie ma.
Що в ітозі поставив він там на вагу велосипед, раму, там ще якусь, грубо говоря, 20 кг металу в нього там було, да? Сам велик, коротше, заважив 9,8, я його вже відкупив. От. Отакий апарат. Повністю робоча вилка. Да, звісно, треба її перебрати, помазати. Не люфтів, нічого немає. Рама алюмінієва. Блін, жалію, що нема в мене магніта. Якби був як той білорус, що перевіряв, коротше, магнітиком. Там. Нічого, Сашка, тепер буде робота. Порозбирати, посмазувати. Потім ще сюди два колеса знайти. Ну і сідушку, коротше. Ну, настроїти і будемо пробувати кататися. Оцей самий хомут, коротше, да? Він стоїть 15 злотих, я купляв в Декатлоні, то по промоції. А тут ось велосипед став 20 злотих. Не знаю, а якщо нічого не буду з ним навіть робити, то розберу по запчастинах і вивезу на базар. От сам руль можна продати, оцю винос, вилку там. Ну, коротше, нормально. Більше там цікавого нічого не було, але це не повод йти зараз велосипед лишим вдома, да. І ще один варіант поїхати в одне місце, там ще нова прийомочка, давно хотів туди з'їздити, ну то лише півгодини від нас їхати. Ну нічого, їдемо, може, нас там приймуть. Зараз йду поки до автобуса, чекаю. Гляньте, у нас на районі вже поставили ялинку.
Гарна жива ялинка, ночі гарно світиться. Ну що, шарики от на уровні 2,5 метра нижче немає, каже, бо крадуть. Гірлянда така нормальна. Але щось тут ріденько цих гірлянд. Їм би треба було ще в мене трошки докупити. І було би взагалі туди шик і блеск. Все би чікало і брякало. Так, добре, йдемо на автобус. Бо час іде, вже 2 години. А прийомка працює хіба до 16:30, так пише на сайті, але не знаю. Там я буду перший раз, якщо дасть Бог. Надіюся, що буде щось там цікавеньке. Що значить, получається, по дорозі йду, ще на метрів 500 йти. Коротше, тут стоїть отак. Дивіться, який прикольний маленький. Не можна кучу роботи робити. Якісь планіровки, ще щось. Класний. Да, от така штука нас чекає. Перенесений. Нічого, тут рядом ще є один. Йдемо туди. Погляньте, коротше, дядько працює. Оп, настроїчи собі раз. А ті дерева сидять по рівневе. От іду, да. Дерево спилили. Ну гляньте, трухляве. Ні разу не аварійне, ні? Впало би на проїжджу частину, когось би забило, а потім сказали, а ладно, заднім числом людина тут йшла, та й все. Капець. Щось я втомився, думаю, сяду перепочину, навіть є де. А ну, гляньте. Оп. І пише: Андрій, тримайся. О, Андрій якийсь тримається. Я поняв, це якийсь тут недалеко гараж, це гаражі, гаражний кооператив, чи що. Така надпись, да. О, можете побачити, не буду коментувати. А отам, каже, в Польщі дуже чисте повітря. Ну, видно, хто спалить такі скати. Ай, чесно. Боже, я так радий, що я живу не в центрі. До речі, тут це недалеко до центру. Казав вам колись Віталій, що познімає. Ну, блін, я не буду теж знімати сильно, ну але є. Судячи з димку, я поняв, що ми на місці. О. Да. Це не Україна, це Польща. Отакі гаражі. Я так дивлюся, тут люди, походу, у двориках і масло міняють. О, навіть естакада є. А хтось десь питав, а де у Вроцлаві можна знайти естакаду? От вам і естакада. Але тут за те, що міняєш. Коротше, може бути, я так думаю, не хреновий штраф, не маленький. Капець.
До речі, хто на неї тут заїде? Тут вже так все добили. До ручки. Це, Саня, ти заберив в дєбрі. Тут, коротше, дивіться, пляжний сезон. Магазин збір амортизаторів. Чого лиш нема. Капець. Ми на місці. Що перше попався, отакий якийсь старий, видно, насос, да. Не сильно скажу, що тут багато є чого на цьому металоломі. Два контейнери стоять. Отака всяка дребідень. Отакі, типа, від мебелі. Щось такого плану. Висновок з цього всього. Металолом цей, блін, чуть-чуть більший, ніж наша квартира. Взагалі немає нічого інтересного. Ні, не стоїть сюди їхати. Лише то, що місце таке цікаве. Я би, блін, вам познімав. Ну, блін, я ще тут хочу жити і працювати. Так що не треба мені, щоб попросили мене з Вроцлава. Не буду знімати. Колись, може, іншим разом. Дякую всім за увагу. Надіюся, що, може, сподобалось. Ну, такого бардака я давно не бачив. Все, давайте, до зустрічі.